Вітаю! Це програма «ІНСАЙТ», і сьогодні ми поговоримо про страхи і фобії. Відчувати страх у небезпечних ситуаціях нормально і навіть корисно, завдяки чому ми і в змозі швидко реагувати і захищати себе. Але з фобіями загроза сильно перебільшена або її не існує. Наприклад, цілком природно боятись злу собаку, але нераціонально жахатись дружніх маленьких песиків на повідку. Фобія – це надзвичайно сильний страх певних ситуацій, явищ, істот або предметів. Цей страх, що не проходить, стає настільки серйозним, що викликає величезну тривогу й заважає нормальному життю, оскільки люди вже не можуть контролювати свої почуття. Отож, як відрізнити страх від фобії, як подолати панічний страх, давайте дивитись.
Страх — це коли боїшся. Ну, наприклад, зомбі. Справжні. О, змію боюсь, бо вони кусаються. Страх — это волки. Еще медведи, потому что они живут в лесе.
Значення страхів з точки зору психології в нашому житті.
З точки зору психології, страх – це є однією з базових емоцій людини. Тобто, наряду з іншими емоціями, які переживає, відчуває людина впродовж свого життя, є цей страх. Тобто людина має певні інстинкти, так? І один із інстинктів – це інстинкт самозбереження. Так от, емоція страху пов'язана з цим інстинктом, тому що дуже часто ми відчуваємо страх, коли щось загрожує. Загрожує не просто нашій особі, а нашому життю. І тому не можна говорити про те, що страх це є чимось таким поганим, надзвичайним, непотрібним. непотрібним. Це дуже хороша емоція, яка сигналізує нам про те, що треба чогось остерігатися. Єдина проблема в тому, що коли людина стикається з страхом, вона не знає, як реагувати на це і про що це говорить. І ще такий момент в тому, що вираз страху, його інтенсивність також буває різною. І іноді наші страхи можуть охоплювати нас цілковито, і це вже заважає нам жити, нормально працювати, і тоді вже з цим треба щось робити.
Боюсь. Те, що дітей крадуть. В під'їзді ходити, бо там, бо там один случай случився. Я нічого не боюся. Дракон, змія, удав. Я не боюся нічого. Що не боявся нічого. Поки. Там вовки і ведмідь. Вовки, ведмеді, бо вони страшні.
Багато страхів дитинства є природніми і мають тенденцію до розвитку в певні вікові періоди. Наприклад, чимало дітей бояться темряви і, можливо, засинають з увімкненим світлом. Це не означає, що у них є фобія. З часом їх страх пройде. Якщо страх дитини не впливає на її повсякденне життя або не приносить їй багато страждань, тоді немає причин для надмірного занепокоєння. Однак, якщо страх заважає соціальній діяльності вашої дитини, успішності у школі, сну, ви можете відвідати кваліфікованого дитячого психолога. У кожної вікової групи є типові страхи. Від народження до двох років – гучні звуки, чужі люди, розлука з батьками, страх великих об'єктів. Від трьох до шести років – привиди, монстри, темрява, спати на самоті, дивні шуми. Від семи до шістнадцяти років – більш реалістичні страхи, такі як травми, хвороби, успішність у школі, смерть, стихійні лиха. Я проводила опитування діток, і багато хто з них сказали, що бояться темряви. Це є фобія?
Дивлячись кожної конкретної ситуації, тобто яка дитина це говорить і як вона про це говорить. Це перший момент. Другий момент, якщо загалом дивитись на ситуацію, це може не бути фобією, якщо просто дитина боїться темряви. От просто як такого факту. Так? Коли темніє на вулиці, вона вночі не може вийти там на вулицю, просто бо боїться якихось темних приміщень, тому що то, теж от її лякають ці обставини. І зазвичай діти бояться не просто темряви, а того, що там може знаходитись. Так?
Бабайки. Думаю, що це привиди страшно. Привиди існують завжди. Боюся я темрява, але ну, мама мені каже, що нічого не треба боятися.
В цьому випадку можу сказати, що батьки дуже часто ці страхи дітям навіюють. Несвідомо, не спеціально, але так Получається, що коли ми виховуємо дітей, ми їх чимось лякаємо. Так? Така в нас побудова <laughs> системи виховання, що для того, щоб дитина щось зробила або чогось не робила, ми їй кажемо, так? Там сидить бабай. Дитина не розуміє першої частини твердження, тобто не можна робити того, бо там щось, а вона розуміє другу частину. Тобто темрява – це зло, да, або там щось страшне. Якщо постійно говорити, що в темному місті хтось сидить, да, ти туди не ходи, дитина буде боятися, що там дійсно є ще якісь істоти. А так як дитяча психіка схильна до фантазування, це нормально, абсолютно так, то це фантазування разом з цим страхом, який нав'язується батьками несвідомо, може призводити до дуже такого глибокого польоту, скажімо так, фантазії і може спричинювати сильний дискомфорт дитини. Тобто в неї можуть порушуватися сон, в неї може порушуватися нормальне спілкування, в неї можуть оця, цей страх займати думки більш багато часу. Велике прохання батькам не залякувати дітей, а просто пояснювати їм певні речі, які відбуваються і які вони хочуть, щоб діти зрозуміли, тому що ем, лякати дітей це потім буде відігравати досить негативну роль в їхній, в їхніх переживаннях, в їхніх емоціях.
Ага, попался!
Сынок, ты что? Что с тобой?
Да так, ничего.
А як відрізнити звичайний страх від фобії?
В побуті ми ототожнюємо поняття страху і поняття фобії. І насправді фобія дійсно в перекладі є і означає страх або жах. Але є розуміння фобії таке, що не кожен страх – це є фобія, і не кожна фобія – це страх. Фобія – це теж переживання страху, але воно має іншу інтенсивність і воно викликає за собою вегетативні дисфункції, і воно має предмет обов'язковий, або фабулу, що називається, таким терміном і виникає в певних якихось умовах. Ну, наприклад, коли людина заходить в автобус і в неї виникає через декілька секунд чи хвилин, через хвилину виникає таке відчуття е, охоплюючого жаху. Вона починає пітніти, в неї підвищується серцебиття, вона просить водія е, зупинити, тому що їй немає чим дихати і потрібно відкрити е, двері.
Симптоми фобії: утруднене дихання, серцебиття, запаморочення, нудота, припливи, потовиділення, неспокій, паніка, необхідність уникнути ситуації, відчуття нереальності або відокремлення від себе, страх втратити контроль або зійти з розуму, відчуття, що зараз я знепритомнію, неможливість контролювати свій страх.
Так от, в чому ж причина такого стану? Причина в такому стану може бути в тих переживаннях, які пережила людина в ту травматичну ситуацію, і вона її відчула, але не пережила, не відреагувала в повній мірі, і тоді відбувається таке своєрідне витіснення, так, і те, що вона переживала насправді, трансформується от в страх саме цього транспорту. Можу вам як приклад навести таку передісторію конкретної цієї ситуації. Дитина їхала в автобусі з батьком, і на шляху цей автобус стикається з іншою машиною, і відбувається аварійна ситуація, в результаті якої загинув чоловік. І коли вийшли всі з автобуса, ця дитина побачила цього чоловіка. І цей чоловік насправді був чимось схожий на її батька, ну взагалі такого віку. І оце непережита, пережита, верніше, психічна травма, вона трансформувалася таким чином, що впродовж певного періоду часу ця дитина, як заходить в автобус, саме в автобус, і в неї виникає такі, такі вегетативні дисфункції. Цей стан не повторюється в іншому транспорті. Тобто він не повторюється в тролейбусі, він не повторюється в машині. Чітко пов'язаний саме з автобусом. І от в цьому основна відмінність звичайних страхів, які ми переживаємо впродовж нашого життя, впродовж різних подій в нашому житті, які є просто нашими емоціями.
А знаєте, що я ще саме найбільше боюсь? Що збили людину. Бо вже два рази це було. Я забоявся дуже і казав: папа, не останавливайся, їдь.
Існує чотири типи фобій. Перший – тварини. Страх змій, павуків, гризунів, собак тощо. Другий – навколишнє середовище, висоти, бурі, води, темряви. Третій – певні ситуації, страх закритого простору, клаустрофобія, польотів, тунелів, мостів. Четвертий – лікування, страх крові або травми, або страх перед голками або іншими медичними процедурами. Деякі фобії не потрапляють в жодну з чотирьох загальних категорій. Такі фобії включають страх задухи, отримання таких хвороб, як рак, і страх перед клоунами. Якщо ви маєте фобію, то, звичайно, можете уникати ситуацій, в яких доведеться зіткнутись зі своїм страхом. Але це, в свою чергу, призведе до незручностей або й до зміни способу життя. Наприклад, якщо у вас клаустрофобія, ви можете відмовитись від роботи в офісі, до якого доведеться підійматись на ліфті. Розуміння фобії є першим кроком до її подолання. Але її наявність не означає, що ви божевільні. Також важливо знати, що фобії дуже добре піддаються лікуванню. Ви можете подолати свої тривоги і страхи.
Як людина сама може подолати надмірний страх чи фобію? Практичні поради.
Постаратися зрозуміти спочатку для себе, як це відбувається, коли це відбувається, чи це відбувається в певних обставинах, чи це відбувається в певному стані емоційному, які мають бути навколо люди, предмети, тобто яке оточення. Далі постаратися зрозуміти, що я відчуваю, чи дійсно це страх, чи дійсно я боюся того предмету, да, чи того явища, в якому знаходжусь або з яким стикаюся, чи це щось інше. Тому що іноді за от страхом або за фобією ховається зовсім інше почуття. Мені здається, що я боюся е, виступати перед людьми, тому що от, от люди, я їх боюся. А насправді це е, проблема в тому, що я е, переживаю через те, як мене оцінять. Тобто тут питання самооцінки. Я переживаю, що в мене не вийде. Тут питання впевненості і невіри в свої можливості, в свої знання якісь. От з цими питаннями людина може сама розібратися. Якщо вона розібралась і якщо вона дійсно зрозуміла, так, тобто якщо на рівень свідомості оці вийшли ці почуття і це розуміння, тоді і страх сам зникає. Якщо ти говориш з кимось, да, про свій страх, якщо ти його малюєш, наприклад, так, тому що можна теж застосовувати і такі техніки, написати, що ти боїшся, намалювати, порвати, так, наприклад. Ну, от, одні, якщо ці техніки такі прості самі не допомагають, а страх залишається стійким, тоді треба звертатися ну, до спеціаліста для того, щоб зняти цю напругу.
Завжди варто спробувати впоратись зі своїми фобіями. Чим більше ви можете зробити для себе, тим впевненіше ви будете почуватись. Природно хотіти уникнути речей, яких боїшся, але ви ніколи не навчитесь долати свої страхи, поки будете їх уникати. В результаті вони ставатимуть ще страшнішими. Ефективний спосіб подолати фобії – поступово і неодноразово піддавати себе тому, чого ви боїтесь, у безпечному середовищі. Під час цього процесу ви дізнаєтесь, що з часом тривога і страх неминуче проходять. Це була програма «ІНСАЙТ». Бажаю вам подолати свої страхи і відчути себе вільними, жити наповну і бути щасливими. Маю надію, що наші поради були для вас корисними. До наступної зустрічі!